в принципі, в продажі своєї власної зброї. Наскільки я розумію, Франція, Еммануель Макрон а, зазначали, що потрібно перепрофільовуватися із використання еф тридцять п'ять, потрібно переходити саме на французькі е, літаки в межах країн Є С. Та сама Чехія має свій також потужний О П К, я точно пам'ятаю, зокрема, про їхні гвинтівки, це те, що на поверхні лежить. Італія, та, якщо не помиляюсь, СЕМП-Т, та їхні системи протиповітряної оборони виготовляються доволі таки потужні. З Угорщиною все зрозуміло. Як ви трактуєте їхню відмову від роботи за схемою Трампа, закупівля американської зброї для України?
Ну, давайте прокоментуємо на початку Франції, бо це найважливіше. З Угорщиною дійсно все зрозуміло, там нема що коментувати. Франція. Макрон чітко сказав, ми не будемо, французи, підсилювати американський В П К і працювати на Трампа, тому що у нас є свій французький В П К, і ми дуже сильно можемо допомагати Україні, не входячи в цю коаліцію закупівлі зброї саме в С Ш А. Хто не виготовляє країни, по в Рамштайн, які входять, я маю на увазі п'ятдесят дві країни, а членів НАТО тільки тридцять дві, то і то там три відпадають. Якщо С Ш А відпадають, Угорщина відпадає і Словакія, то тільки двадцять дев'ять, а в Рамштайні понад п'ятдесят. І вони фінансово допомагають Україні. То от з цього коштів, які вони вносять кожен свою лепту, їхні уряди національні своїх бюджетів, вони можуть сформувати закупівлю на десять мільярдів доларів американської зброї. Тим більше, що ще три і вісім мільярдів залишається боргу від невикористаних байденівських коштів і мінімум п'ять мільярдів російських активів, які арештовані на території С Ш А, також Трамп може передати на закупівлю зброї, взяти, точніше, профінансувати ці російські кошти для допомоги Україні. І ще п'ятсот мільйонів вони передбачили вперше, все ж таки, бо місяць назад вони скасували триста мільйонів надання Україні допомоги щорічної в бюджеті на двадцять шостий рік, а тепер е, поновили замість трьохсот мільйонів, тому що в Трампа змінилася концепція, і він уже дає п'ятсот мільйонів. То в сумі виходить дев'ять і три десятих мільярда тільки тих коштів, які має С Ш А. Франція готова свої мільярди виділяти самі собі для своїх міражів, надавати Україні допомогу, ракети, які готувати наших пілотів на додаткові міражі. То, що Зеленський сьогодні оприлюднив інформацію, що він після розмови з Макроном домовився. Вони це все фінансують. Так само Італія не фін-, не готова фінансувати, скажімо, Петріот, тому що вона готова профінансувати для України зенітно-ракетні комплекси спільного італо-французького виробництва САМП-Т, які майже так само успішно, майже, я не знаю, тут треба військових питати, вони більш знають ППОшників, що на такому самому рівні успішно збивають е, балістичні ракети, як і Петріот. І тому вони, а, а, а Чехія взагалі, вона є чеська ініціатива, вона для України збирала на півтора мільярда доларів для снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру для України. І вони далі спільні підприємства, виробництва дуже багато. А для того, ви правильно замітили, військово-промисловий комплекс Чехії оборонний дуже потужний. Перед початком Другої світової війни США було сімнадцять чи вісімнадцять в рейтингу потужності армії, і от США, армія США станом на сорок перший рік була після Чехії. Чехія навіть була попереду Сполучених Штатів Америки. Ну, це так для історії. І тому ці країни мають свої національні інтереси, вони не відмовляються допомагати Україні, щоб наші телеглядачі зрозуміли. Вони за власні кошти готові купляти на своїх власних заводах В П К для України і допомагати її зброєю, але не купляти в США. А в США нехай купують ті інші країни, які мають гроші, але не мають свого В П К.
Ну, також пам'ятаю своєю такою швидкою блискавичною окупацією Чехословаччини свого часу Гітлер отримав у своє користування великі заводи «Шкоди», на яких тоді виготовлялися не малолітражки, типу там «Фабії» або седани «Октавія», а великі свого роду танки, та, такі непогані. Тому, звісно ж, і зараз ця історична спадщина ще грає свою роль у Чехії у двадцять першому столітті. Ну а що із Україною? Як розбудовувати наш О П К і як залучати сюди іноземних партнерів? Пане Юрію, наостанок хочеться з вами згадати. Україна дозволить іноземним виробникам озброєння випробовувати свою новітню зброю одразу на полі бою проти Росії. Про це повідомила, повідомила українська е, платформа Brave One. Так запускається схема випробування в Україні, відповідно до якої компанії можуть надіслати свої розробки в нашу державу, провести онлайн-тренінги з їх застосування і потім чекати на звіти. Однак наразі не називали компанії, які зголосилися взяти участь у проєкті. Як ви сприймаєте цю ініціативу? І я взагалі-то чогось думав, що вона вже працює, тому що це те, що на поверхні. Ми і так постійно говоримо, що Україна – це полігон. І невже до сьогоднішнього дня тут використовувалися і випробовувалися лише українські розробки?
Ну, пане Павло, насправді вже давно розвиваються спільні підприємства як на території України, так і на території країн-членів НАТО. От, наприклад, британська ініціатива, французька ініціатива, от Рено завод виготовляти, завод будує в Україні з виробництва Б П Л А, який в більшості своєї всієї продукції зараз буде надаватися З С У, а потім п'ятдесят на п'ятдесят, умовно кажучи, буде надаватися безпілотники, виготовлятися для французької армії. І, дивіться, з американцями зараз виготовляє завод з виготовлення пороху для снарядів, для боєприпасів і взагалі для всіх. Але його будують спеціально не на території України, тому що це дуже вибухонебезпечне підприємство, воно може бути піддано ракетному або шахедному обстрілу. І це спільне підприємство буде працювати на території Сполучених Штатів Америки. Вони будуть для України спеціально робити пороха всіх різних видів для артилерійських систем, для стрілецької зброї, для інших е, зброї.
І вони будуть поставляти по своїх стандартах, по своїх технологіях, свої технологічні лінії, все будують. Тобто Україна навіть зацікавлена в виготовленні спільних підприємств не на території України, бо ну така реальність. У нас раніше за Радянського Союзу майже сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків всіх оборонних підприємств було збудовано на сході України, на кордоні майже з Росією. Дніпропетровська область, Донецька, Луганська, Харківська. І тепер ми знаємо, чим це все для нас закінчується, що вони, по суті, всі знищені. Тепер ми все будуємо або на Західній Україні, або взагалі на Заході, як... Е- за кордоном. І тому ці підприємства будуються, ці спільні підприємства є, ці програми і проекти здійснюються, в тому числі з Туреччиною по цих безпілотниках і так далі. Ну, ситуація міняється. Справа в тому, що війна е, за чотири роки так змінилася, що то, що пріоритетним було на початок року, там, скажімо, танки, Б Т Р, Б М П, зараз уже не настільки актуальні, як, скажімо, безпілотники. І, і вже багато країн світу навіть думають, чи нам...
Ну, слухайте, пане Юрію, а можливо чули, перепрошую, актуально чи не актуально, е, читав новину про те, що в Пентагоні розробили методичку з того, як танки мають збивати безпілотники. Бачили таке?
Ні.
А воно є.
Ну, я знаю Маска. От дивіться, Маск заявляє, що будувати літаки п'ятого-шостого покоління – це вже абсурд. Давайте будувати. Вони вже весь світ мріє. От я хочу пояснити нашим телеглядачам, купити американські літаки, мати на озброєння еф тридцять п'ять, літаки-невидимки, система Стелс, які в Ірані показала, на що здатні під пілотуванням ізраїльських пілотів і льотчиків. І чим закінчилось для Ірану і для їхнього П П О та авіація в сто п'ятдесят літаків, асів ізраїльських, які повністю знищили всю обороноздатність Ірану. Всього-навсього сто п'ятдесят літаків на ноль помножило весь дев'яностомільйонний Іран. Це так, такий натяк для Росії, що якщо тисячу еф тридцять п'ять залетять, якщо Росія спровокує якийсь конфлікт з НАТО, то що буде Росія робити на своїй території, якщо в неї в небі буде тисячу еф тридцять п'ять? І от всі мріють ці літаки мати.
Ось на цій картинці, на цій, на, на цій афірмації, пане Юрію, пропоную завершити, тим паче, що час вже підганяє. От е, просто відправляємо у всесвіт запит тисячу еф тридцять п'ять десь у небі над Росією, превентивним ударом, е, знищуючи весь атакувальний потенціал нашого ворога, нашого спільного ворога, не лише українського, але й всесвітнього. Хай так і буде. А вам дякую за те, що завітали до нас на ефір.
Дякую вам.
Юрій, Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», з нами був на зв'язку. Принагідно запрошуємо іще, пане Юрію. Рухаємося далі. І тут, до слова, Зеленський доручив пришвидшити контракти на дрони-перехоплювачі.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Міністерство оборони під керівництвом Дениса Шмигаля уже проводить аудит оборонних домовленостей, які потребують якнайшвидшого контрактування. Особливий акцент саме на дронах-перехоплювачах для того, аби небо було чистим. Ну, стежимо, стежимо і сподіваємося, що це все запрацює якомога швидше. Тим часом радий зараз на цьому місці підбити підсумки нашого сьогоднішнього голосування. Запитував вас сьогодні про те, чи задоволені ви оновленим складом Кабміну. одинадцять відсотків наших глядачів обрали варіант відповіді «так, чекаю на позитивні зміни». шістдесят один відсоток обрали варіант «не бачу суттєвого оновлення». сімнадцять відсотків «ні, призначення мали бути кращими», одинадцять відсотків ще не встиг ознайомитися. Дуже дякуємо вам за вашу активність і закликаю далі не перемикатися, тому що далі зможете побачити в ефірі Новин Лайф інтерв'ю моєї колеги Юлії Литвиненко з командиром батальйону Шейха Мансура Муслімом Чеберлоєвським та журналістом, медіаменеджером Євгеном Кисельовим. А також не пропустіть розслідування про безпеку київських тролейних та мотузкових парків від проєкту «Наша справа». О сімнадцятій п'ятдесят традиційний вечір лайф. Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу», Василь Фурман, доктор економічних наук та член Ради ен бе о, та Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, будуть відповідати на запитання від моїх колег. Ну а я, Павло Ковальчук, кажу вам дякую за вашу увагу, дякую, що були разом з нами. З вами побачимося вже в понеділок о тринадцятій нуль нуль, як завжди, на День Лайф. Закликаю вас берегти себе та Україну всередині та навколо себе і жити разом у ритмі з новинами Лайф. На все добре, слава Україні!
Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя. На зв'язку з нами буде відомий журналіст Євген Кисельов. Евгений Алексеевич, мое почтение. Добрый день.
Добрый день.
Ну что ж, мы поговорим сегодня о спасительной силе спецпредставителя Соединенных Штатов Кита Келлога, который неделю пребывает в Киеве. В Киеве относительно спокойно, поэтому даже в социальных сетях появилась такая шутка. Некий появился такой журнал «Дежурств чиновников Соединенных Штатов с целью предотвращения атак России по, по Украине». Но шутки шутками, но тем не менее, действительно, это некая гарантия безопасности. Путин не рискнул атаковать Киев во время визита такого важного гостя. А какова может быть перспектива завершения вот этого переговорного процесса между украинской командой президента Зеленского и командой американских союзников во главе с Келлогом?
Ну, Келлог рано или поздно уедет, если он не решил получить постоянный вид на жительство в Украине или, может быть, попросить об украинском гражданстве, или, может быть, оставить государеву службу и э, пойти работать в тот самый волонтерский центр, которым руководит его дочь э, или внучка, я не помню уже. Э, тогда, может быть, действительно киевляне почувствуют себя едва ли не постоянно в безопасности от дроновых и ракетных атак России. А так я боюсь, что как только Келлог уедет, Кит Келлог уедет, опять удары по Киеву возобновятся. Другой какой-то трезвой, очевидной перспективы я не вижу. Судя по всему, могут оказаться правы те, что вот эта самая пятидесятидневная отсрочка, которую Трамп дал Путину, является чуть ли не предметом какого-нибудь договорника тайного между Москвой и Вашингтоном, может быть, не через Кита Келлога, а через какого-нибудь Стивена Уиткоффа, в результате которой у Путина появляется почти два месяца на разворачивание какого-то, как утверждают в некоторых средствах массовой информации, решительного наступления большими силами для того, чтобы добиться очередного успеха, который вот никак к нему не приходит, но, судя по всему, Путин и его генералы все еще надеются, что где-то фронт треснет, где-то фронт обвалится, или где-то чудесным образом перестанет действовать вот эта самая килл-зона, мертвая зона, как, где, как утверждают, по двадцать километров в каждую сторону от линии боесоприкосновения. Такое количество летает беспилотников и всяких прочих дронов. И не только летает, но, возможно, и по земле ездит. Мы же знаем, что у нас есть еще, помимо воздушных беспилотников, и наземные беспилотники или там наземные дроны. И насыщение, степень насыщения этой килл-зоны таково, что нереально никаких прорывов или многокилометровых продвижений российских войск в глубину э, украинской обороны. Э, но, тем не менее, вполне вероятно, что в Москве рассчитывают, что вот как раз э, мы чего-нибудь добьемся к окончанию этого пятидесятидневного срока, и уже тогда будем разговаривать с позиции силы. Посмотрим.
А, хорошо, тогда давайте поговорим о возможности. Я, кстати, посмотрела не без интереса одно из ваших последних интервью с военным аналитиком Федором, э, Юрием Федоровым, простите, и он сказал, что это может быть последняя о наступлении Путина. Вот как вы полагаете, вот это ожидаемое которое, наступление Путина этим летом, о котором, кстати, говорят и американская военная, и британская военные разведки, а сможет ли он действительно возыметь какой-то успех во время этого наступления, учитывая тот факт, что все-таки на Кавказе достаточно представлен широко российский военный контингент, который призван удерживать Кавказ от вспышек революций и прочих бунтов?
Вы знаете, я, честно говоря, ничего не знаю о э, многочисленном российском военном контингенте, который где-то там на Кавказе находится и э, удерживает Кавказ от э, инсургенции. По моим представлениям, единственная маломальски действенная и эффективная военная сила, которая имеется на Северном Кавказе и которая Северный Кавказ удерживает от вспышек бунтов или недовольства, это чеченская гвардия Кадырова. Вот. Не будет Кадырова, не будет его гвардии, там все может посыпаться. Я не военный эксперт и не слежу внимательно там за такими вещами, как численность российского военного контингента на границах Грузии или на границах Азербайджана, или там где-то еще в этом регионе, но, насколько я понимаю, до такой степени не хватает личного состава, что, как говорится, не до жиру быть бы живу. И, повторяю, я, я полагаю, что российские военные и политические аналитики, ну, трезво смотрят на вещи или достаточно трезво смотрят на вещи, ну, вроде как там, горячие головы в Москве говорят, а вот давайте мы сейчас еще Азербайджан проучим и туда полезем. Ну, азербайджанская армия сейчас на самом деле после Карабахской последней войны едва ли не одна из сильных в регионе. Кроме того, у Азербайджана есть де-факто военный союз с Турцией. <clears throat> И вполне вероятно, что если, не дай бог, там у кого-то из российских вояк хватит ума полезть в Азербайджан, то в Азербайджане очень быстро появятся турецкие военные, которые будут оказывать братскую помощь дружественному азербайджанскому народу, скажем так. Никаких военных экспедиций.